У Полтаві провулку Першотравневому планують повернути його історичну назву. Таку пропозицію підтримали члени робочої групи з перейменування, говорить фахівчиня Інституту розвитку міста Анна Воробйова. Топонім винесли у четверту чергу на перейменування.
Робоча група розглянула тридцять одну вулицю по місту Полтава, і саме туди увійшов провулок Першотравневий. До цього провулку робоча група затвердила один варіант і одну варіацію на перейменування, а саме Миколаївський узвіз. Таку варіацію запропонували безпосередньо мешканці через Google опитувальник.
Назву провулок Першотравневий узвіз отримав у двадцятих роках двадцятого століття під час перейменування топонімів більшовиками, говорить краєзнавець Леонід Булава.
Починається практично від тепер проспекту Віталія Грицаєнка, недавно Першотравневого проспекту поруч. І е, е, проходив він через річечку, яка називається Стара Полтавка або Полтавка, або Мазурівка. Там був місточок і виходив на Нову Миколаївську вулицю, тепер вулиця Небесної Сотні.
Провулок належить до старої частини міста, що утворилась у сорокових роках сімнадцятого століття.
Це територія, яка називалася Нікольський або Микільський яр. Це ярок, він невеликий, він вів бік нинішнього парку Перемоги. Такі круті дороги називаються узвозом. Названий цей узвіз Микольський або Нікольський, як ми його знайдемо, знаходимо. Но він згадується ще з вісімнадцятого століття.
Тут стоїть один з найстаріших храмів Полтави – Свято-Миколаївський. Працівниця храму Євгенія Бабаніна каже, що треба повертати історичні назви топонімів.
Коли підростає молодь, це дуже важливо, щоб вона бачила україномовні історичні назви міст, сіл, в яких вона проживає.
За нову назву для провулку можна буде проголосувати на платформі «Едем». За словами Анни Воробйової, до четвертої черги увійшли назви, які стосуються радянської риторики, геоніми із невизначеним походженням назв та відкладені вулиці з попередніх черг. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.